Вітаю! Я Ірина Середа, практичний психолог, КПТ-консультант, і сьогодні я продовжую відповідати на питання стосовно ментального здоров'я. Отже, як зберігати емоційний баланс в часи життєвих труднощів? Насамперед, варто усвідомити, що не буває хороших чи поганих емоцій. Всі вони однаково необхідні. Це ніби такий GPS-навігатор, за яким ми рухаємось у вирі життєвих труднощів. Саме вони сигналізують, чи задоволені наші потреби, чи загрожує нам небезпека. І якщо ми придушуємо або забороняємо собі відчувати гнів, злість або сум, то ми, на жаль, втрачаємо можливість радіти, дивуватися, насолоджуватись. Тому важливо не лякатись своїх емоцій, а вчитися їх розпізнавати. Що це за емоція, де вона відчувається в тілі, про що хоче вас повідомити. Коли ми піддаємося болі або страху, впадаємо у відчай, починає рулити наша амігдала, мигдалоподібне тіло, і травматична пам'ять, активізуючи механізм емоційного піратства, визначення дав Генрі Голсман. Реакції виживання бий, біжи, завмри запускаються просто миттєво ще до того, як наш думаючий мозок отримує докази існування загрози і підтвердження такої реакції. Корисною для зниження інтенсивності емоцій буде техніка, яка називається емоційний серфінг. Вона пропонує не блокувати свої емоції, не реагувати на них звичним автоматичним способом, а прийняти емоцію та спостерігати за нею. Емоції наші, як хвилі, приходять і йдуть. Погоджуючись із реальністю і радикально приймаючи свою емоцію, не засуджуючи її, ми можемо істотно полегшити біль і страждання, не вдаючись при цьому до якихось деструктивних реакцій поведінки. Що ж треба робити? Насамперед, спробуйте внутрішньо зробити крок назад і подивитися на свою емоцію. Назвіть її словами. Ну, наприклад, у мене є тривога, сум, гнів, біль.
Оцініть, наскільки сильна емоція за шкалою від 1 до 10. Далі просто спостерігайте за реакціями свого тіла, за своїми думками, за бажанням реагувати, тобто спонуканням до дії, але при цьому ніяк не реагуючи. Усвідомте, що у вас є емоція, але ви – це не ваша емоція, ви набагато більше. Дихайте, спостерігайте за своїм диханням. Скоро ви помітите, як емоція поступово спадає. І якщо цього буде недостатньо, цей цикл можна повторити вдруге і втретє. Оскільки емоції сигналізують про наші потреби, то правило номер 1 – це піклуватись про те, щоб потреби задовольнялися. Звісно, зараз дуже нелегкі воєнні часи, але якщо ви знаходитесь у відносній безпеці, то спробуйте проаналізувати, чи достатньо ви спите і відпочиваєте, як харчуєтесь, чи займаєтесь помірною фізичною активністю, знаходите час для хобі і спілкування з рідними і друзями. Пам'ятайте, будь ласка, що емоційний баланс починається саме з фізичного благополуччя. Емоції – це така собі проміжна ланка між відчуттями і діями. Вони запускаються нашими думками, тобто тим сенсом, який ми надаємо певній ситуації чи події. Тому, збалансувавши свої думки, ми отримуємо можливість зменшити негатив у своєму житті. Навіть коли справи йдуть дуже погано, спробуйте поглянути на них як на життєвий урок, що сприяє вашому зростанню. Втрати вчать нас більше цінувати прості життєві радощі і тих, хто поруч. Невдачі показують, що коли зачиняються одні двері, обов'язково відкриваються інші. Без труднощів, болю і розчарувань ми не змогли б стати тим, ким маємо стати в цьому житті. Всі, напевне, ви чули про відомого психолога і психіатра Віктора Франкла, який пройшов фашистські табори Другої світової і не тільки вижив там, але й написав на основі своїх спостережень і роздумів чудову книгу «Людина в пошуках справжнього сенсу».
І створив свій власний метод психотерапії – логотерапію. Ось чотири слова, які допомагали йому і багатьом людям виживати в тих нелюдських умовах день за днем. Я знаходжу сенс в. Як би погано вам зараз не було, завжди, поки є життя, в ньому знайдеться хоча б крихітка позитиву. Все, що вам потрібно, знайти його. Вимовіть ці слова вголос або запишіть. Шукайте свій сенс в кожному новому дні. Ще одна корисна техніка називається рефреймінг або розтяжка мислення. Якщо ви помічаєте у себе схильність до песимізму чи тривожності, спробуйте розширити своє мислення, зробити його більш гнучким за допомогою такої невеличкої розумової гри. Мета цієї справи – збити себе з протоптаних, в тому числі в сенсі нейронів, шляхів негативної оцінки ситуації. Кожен раз, помічаючи у себе думку катастрофу або думку «як це погано», продовжіть її фразою «І це добре, тому що». Ймовірно, ідеї не з'являться одразу і їх не буде багато, але не здавайтесь. Якщо зовсім нічого не приходить в голову, підключайте фантазію із розряду «а якби йшлося про іншу планету», чи взагалі про інший світ. Наприклад, сьогодні жахливо холодна погода. І це добре, тому що якщо травень буде занадто теплим, ми не відчуємо, коли ж настане літо. Або я знову напортачив зі звітом. І це добре, тому що наступного разу я обов'язково помічу цю помилку і точно її не допущу. Тож, дорогі друзі, я бажаю вам зберігати емоційний баланс в будь-які часи. Ми, звичайно, розуміємо, що не кожний наш день буває сонячним, і часом всі ми почуваємося як той вижатий лимон. Але якби не було отих падінь і складних часів, напевне, ми не так цінували б свої злети. Тож, будь ласка, будьте уважні до себе. Я бажаю вам здоров'я і всього найкращого. Дякую.